Синдром дефіциту тестостерону, терапія чоловіка сорок п'ять плюс років. Цифри початкові були один вісімдесят сім нанограм на мілілітр загального та дванадцять і два пе ге на мл вільного. Скарги, які були на початку, це зниження мотивації, вялість, слабкість, небажання взагалі банально вставати просто з ліжка, де і в спорті були проблеми. Ми почали з легенької терапії, яка вже тримає, триває приблизно півроку. Зараз цифри тримаються приблизно в загальний три вісімдесят чотири нанограм на мілілітр, як ви бачите зараз на картинці, і вільний приблизно тридцять п'ять. Це дуже добрий показник вільного тестостерону, при тому, що глобуліни в межах двадцять два і два. Значить, якщо говорити за контроль, в нас є періодично ріст естрадіолу, жіночого естрогену. Для цього ми контролюємо його за допомогою анастрозолу, періодично понижуючи, е, цю кількість, бо переживаємо за гінекомастію, грудні залози, кістки і всякі ці моментики. Тому в цілому це дуже легко коригується, це дуже легко все робиться. Головне робити періодично чекап таких аналізів, як тестостерон загальний, вільний, пролактин, естрадіол, еф ес ге, ел ге і глобулін, що зв'язує статеві гормони. А ця лінія в мене після операції від шапочки.